У нас було десь 2 години, щоб щось робити. Верховна Рада не поставила законопроект на голосування.
Українські політики змушені часто прислуховуватися.
Не знаю, чи люди хочуть це чути, але вони не можуть сказати: "Нам не сказали".
Німці не закидають українцям там відсутність роботи, погану інтеграцію, не те робите, не так робите?
Це, мені здається, Не працює.
Не працює.
Людям треба дати такий основний рівень мови, але не Б2.
Знаю, що ви любите Київську оперу. Штатс-опера в Берліні знову запросила мадам Нетребко. Вона, як на мене, пропагандистка.
Дуже важливо дивитися німецькі новини, чесно кажучи, тому що це дає таку ідею, про що німці думають, про що вони проінформовані.
Набагато важче представляти країну, яка дає каски, набагато легше <laughs> представляти країну, яка дає танки.
Це більше знак для німців, щоб вони зрозуміли, що війна продовжує і щоб треба більше підтримувати Україну, не забути про цю війну.